Українські війська відновили деякі тактичні позиції за 3 кілометри на схід від Ямполівки, це на захід від Кремінної. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Позиційні бої тривають у районі Куп'янська, Кремінної та Білогорівки. Напружена ситуація нині на Донеччині. Аналітики підтвердили, що російські загарбники просунулися на захід від Бахмута та в Авдіївці. А ось українські війська просунулись на південний захід від Донецька. Позиційні бої тривали в районі Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки. ЗСУ просунулись в районі Роботиного. Також аналітики підтвердили просування наших військових на заході Запорізької області.
Петро Черник зараз приєднується до нашого ефіру. Це військовий експерт. Пане Петре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, хотіли б вас попросити прокоментувати загалом оперативну обстановку сьогодні на фронті, враховуючи ось ці зведення Генштабу і також аналітику з, я так розумію, що це аналітика Інституту вивчення війни. Так, от вони вперше, мабуть, за довгий час вказують про те, що насправді просуваються і Збройні сили України, а не лише ми відчуваємо тиск росіян.
Так, звичайно, певні успіхи є, однак все ж таки в стратегічному сенсі фронт перебуває у стані рутини або відносної вогневої рівноваги. Ні в нас немає достатньо сил і засобів, щоб організовувати серйозні проривні операції, ні в противника цих засобів немає, як би вони там не ставили питання виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Але разом з тим, в частині, що стосується людського потенціалу, то в них направду перевага значно більша, від 1000 до 1200 осіб на добу вони можуть заміщати. То направду доволі великий показник. В стратегічному сенсі для них нічого не змінилося. В них є політичне завдання за будь-яку ціну, підкреслю, за будь-яку ціну, а там уже утрачено більше ніж 15 тисяч особового складу і майже 400 одиниць техніки, це дуже багато, пройти Авдіївку, і вони вважають, що можуть до моменту самоперепризначення Путіна на посту президента вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. То направду дуже для них серйозно, тому що тиранія потребує ритуалу і тиранія потребує позитивних результатів перед тим, як фюрер знову оголосить себе президентом Російської Федерації. Чи вдасться, час покаже. Нам украй важливо зірвати це завдання, бо там всередині між вежами Кремля це буде дуже серйозний сигнал, а чи спроможний фюрер реалізовувати ті завдання, котрі він поставив для свого міністерства убивств.
Пане Петре, що потрібно найнеобхідніше Збройним силам України, щоб, як ви сказали, зірвати ці плани?
Ну та треба артилерія, артилерія, ще раз артилерія, якнайбільше FPV-дронів. І направду уже, я знаю, вже язик мене болить говорити про те, що треба велику кількість авіації, ракетобомбового навантаження до неї і ракети «Атакамс» у великій кількості. Обговорили ми це питання з усіх можливих сторін. На превеличезний жаль, віз де стояв, там і стоїть.
Тепер от якраз точково давайте пройдемося з власне, східних наших рубежів і до півдня, ситуація в районі Куп'янська.
Куп'янськ стратегічний також у тій частині, що це великий залізничний вузол, особливо Куп'янськ-вузловий. 90% всього, що довозиться в зону окупації, довозиться саме залізницею. Звичайна вантажівка КАМАЗ чи КрАЗ може взяти на борт у межах 60 снарядів до 152 мм установок, чи, скажімо, до 30 снарядів до БМ-21 «Град», в той час як 50-тонний вагон може взяти 500 і 300 снарядів. Відповідно, ми ж розуміємо, що вагон сам не їздить, це як мінімум ешелон від 30 до 50 вагонів. Росіяни прекрасно усвідомлюють стратегічне значення цієї точки і докладають зусиль для того, щоб повернути її під свій контроль, але поки що безуспішно. Всі атаки і заходи, котрі здійснює противник, ми наразі відбили.
Часів Яр.
Те саме, ну, нічого не змінюється, де буде сила прикладання, де буде прихований маневр у частині реалізації стратегічної мети кордони Донеччини і Луганщини не важить. Будь-яка точка у цьому напрямку чи в цій дузі може виявитися визначальною. Як буде в реальності, ну, найсвітліший розум планети Земля не візьметься спрогнозувати.
Стосовно Авдіївки, от враховуючи ще такий момент, що в місті, в українському місті, там продовжує перебувати понад 900 цивільних наших громадян. 941, по-моєму, була остання цифра.
Так було завжди, всі війни, особливо індустріальні війни, починаючи із середини 19 століття, коли війна із класичного поля бою, бо звідки поняття поле бою, виводили війська у поле і там воювали, перемістилися у міста, завжди залишається населення. Ніхто ж не осягнув абсолютного виселення як такого. Історія такого не знає. Люди мають свій світогляд, люди мають свої погляди, своє власне життя, і ми це скасувати не можемо. Така вона сувора дійсність, доводиться це приймати як константу.
Якщо не вдасться виконати оцей план, який наказав Путін, захоплення повністю Донецької, Луганської області, є ймовірність того, що російська армія перейде і перемінить плани на Харківщину і на наступ на Харків. Як ви вважаєте?
Усе може бути, усе може бути. Поділяю таку точку зору. Вони можуть змінити оперативний напрямок головного удару, бо треба буде відволікати увагу від поразки, бо це буде поразкою, якщо до моменту виборів Путіна таки не вдасться осягнути стратегічну ціль. І от те, про що ви говорите, може таки відбутися. Але розуміємо, що в частині і фортифікаційних споруджень, і найголовніше мінування території, то ми практично по периметру всієї України з білоруським кордоном і північним включно сягнули доволі серйозних результатів. Утворена така собі своєрідна Лінія Маннергейма. Рухатися їм доведеться тільки дорогами. Ну а як працювати дорогами, ми навчилися ще на початку цієї війни, а запаси FGM-148 Javelin другі у світі після армії США.
Пане Петре, от згадали якраз фортифікаційні споруди, в тому числі сьогодні спілкувалися в ефірі з паном Іваном Федоровим, це голова військової адміністрації Запорізької області. Говорить він, що не припиняється, а навіть посилюється процес фортифікації на окупованих територіях саме в Запорізькій області. Тобто про що це може свідчити? Продовжує Російська Федерація заливати бетоном в кілька смуг геть усе там.
То все абсолютно логічно, те, що взяли, не віддадуть, вважаються своїм. Ці чотири області включені за Конституцією у склад Російської Федерації. Путін останнім своїм інтерв'ю заставив себе подивитися цю геть, дав чіткий і зрозумілий сигнал. Я не збираюся зупинятися, але мені зараз потрібна передишка. А отже, цю передишку треба підтвердити і закріпити серйозною смугою оборони. Ну, давайте будемо чесними, лінія Суровікіна працює. Якщо працює вона, то чому не треба робити у цьому напрямку усе можливе, щоб у нас навіть найменших шансів в їхньому розумінні не було можливостей проходити цю територію? Абсолютно все логічно.
Так, а це виключає спробу наступу російського саме в Запорізькій області чи не виключає?
Ні, не виключає, будь-яка оборона рано чи пізно переходить до наступу. За класичною воєнною наукою, коли на нас хтось напав, ми відбилися, тобто ми оборонялися, але мусимо наступати, щоб розвивати успіх. Так воно у цій дихотомії працює спокон віку.
Натомість Україна будує укріплення на півночі нашої держави, кордон з Білоруссю, це також є одна із загроз, ми це не виключаємо, зрозуміло. Але от стосовно Сумщини, до прикладу, або північних областей нашої держави, наскільки там є ймовірність того, що Росія буде накопичувати свої ресурси?
На цю хвилину я не бачу накопичення ресурсу. Для цього, щоб цей ресурс був по-справжньому серйозний і приховати вже аж так сильно Росія точно не зможе, має бути щонайменше 40-тисячний корпус. На початку цієї війни, коли ми не були готовими, вони вторглися велетенським, найкраще підготовленим, з найкращою технікою корпусом, і вони не впоралися із стратегічним завданням. То на що вони мають розраховувати зараз, мені дуже важко зрозуміти. Отакий 40-тисячний корпус має мати 825 танків, 2,5 тисячі бойових броньованих машин і в межах до тисячі стволів артилерії, не кажучи про прикриття з повітря. А Київ і Київщина в цій частині захищені найкраще.
На відміну від решти України. Разом з тим, від божевільних можна чекати чого завгодно. Вони диверсійно-розвідувальні загони засилають до нас нескінченно, ми їх нескінченно чи нищимо, чи беремо у полон. Якщо вони дозріють до якогось там дивізійного удару, скажімо, 15 тисячами людей, то розуміємо, чим більше московитів зараз укладемо у наші чорноземи, наші болота і наших лісах, тим легше нашим онукам у наступній війні буде з ними воювати.
Ну, от щойно оголошено повітряну тривогу на Херсонщині. Будь ласка, якщо ви чуєте ці сигнали повітряної тривоги, не ігноруйте їх і за можливості залишайтеся в об'єктах укриття. Стосовно Херсонщини, пане Петре, от якраз український плацдарм у Кринках, який намагаються знищувати армія Російської Федерації. Так, пан Петро Черник є у нас зі зв'язком. Зараз так, повертається пан Черник. Стосовно Кринок, пане Петре, чи можемо прокоментувати?
Крим чи Херсонщина, даруйте, уточню.
Кринки, Херсонщина, плацдарм на лівобережжі.
А Крим, я зрозумів.
Так.
Лівий берег Дніпра, плацдарм утворюється, він дуже важливий, особливо важливий для самого Херсона. Розуміємо, що далекобійна артилерія – це у межах до 30 кілометрів. Херсон нарешті мав би видихнути саме від артилерійських ударів, бо шахедами і ракетами в той чи інший спосіб таки боротьба іде. Чим далі у глиб материка, якщо так можна сказати, ми їх посунемо, тим ліпше, бо розуміємо, що всього-навсього від Херсона до Перекопського перешийку десь 100 кілометрів, не більше. Утворений плацдарм 20-30 кілометрів дозволить запрацювати «Хаймарсам» по логістиці саме через Перекоп. А це вже серйозний удар по всьому південному плацдарму. Противник також це прекрасно усвідомлює і намагається нас звідти витискати. Ну, поки що на цю хвилину бойовий паритет. Чи буде зміна точки в той чи інший бік в обов'язковому порядку? Питання лише на чию користь і за яких обставин. Даруйте, це також не візьмуся аналізувати і прогнозувати. Тут майже неможливо там щось прораховувати в тактичному сенсі.
А, до речі, по Херсонщині, якщо також від спілкування з головою обласної військової адміністрації, дуже часте застосування артилерії і основна мета от зараз, або логіка, пане Петре, застосування артилерії на підконтрольній Україні території.
Ударів по Херсону артилерії, я правильно зрозумів?
Так.
Абсолютно логічно ставимо себе, пробуємо ставити себе на їхнє місце. Це мерзенно це робити, але треба це робити. У них дуже проста логіка. Не можна відбити, треба знищити. Вони варвари, вони не шанують ні своє, ні чуже життя і нескінченно хворі на алкоголізм. Це підкреслив ще американський генерал Джордж Паттон часів Другої світової війни. Нічого там не змінилося і ніколи не зміниться, допоки ця імперія не буде кінцево знищена. Вони не можуть прийняти нас, українців, як окремо від себе Ідентичну націю. А якщо не можуть прийняти, то будуть нищити. Така сувора і нещадна істина.
Відбій повітряної тривоги в Запорізькій області, продовжує зберігатися тривога на Херсонщині, а також в Донецькій області. Пане Петре, от ви згадали самі перешийок Красноперекопський. Там, до речі, теж облаштовуються блокпости, але вони, от, ну, що характерно, це відбувається всередині окупованої території. Тобто російський блокпост посередині окупованої території. Це про що може свідчити?
Теж нічого дивного немає. Будується багатоешелонована система укріплень. До речі, по самому Перекопському перешийку побудована така сама лінія Суровікіна. Тобто мені важко розуміти, як у конвенційному сенсі проходити її, якщо ми умовно робимо акцент на піхоту, артилерії і бронетанкові кулаки. Вимелювати це все можна тільки великою кількістю авіації з достатнім ракетобомбовим навантаженням. Ну, ми про це вже казали, що віз де стояв, там і стоїть. А росіяни дають зрозуміти, що за Крим будуть битися усіма доступними їм засобами. Все логічно з їхнього боку.
Важлива новина про утилізацію нашими захисниками вогнеметної системи залпового вогню «Солнцепьок», яку росіяни використовували. Скажіть, будь ласка, в чому це цінність і в чому була особливість цієї системи? Чи багато їх у Росії?
Ну, є певна достатня кількість, це дуже небезпечна зброя, там дуже потужний термобаричний снаряд. Такий снаряд, який прилітає в якусь точку, там все вигорає, ну, навіть ґрунт згорає. Це дуже дошкульна і дуже страшна зброя, бо в певних радіусах, в залежності від комплектації, скажімо, там до 30-50 метрів вигорає все живе. Вижити після такого удару в цих радіусах неможливо. Якщо умовно снаряд прилітає, робить вирву, важкий снаряд там до 3-5 метрів осколками сівча, все навколо, але у добре укріпленому бліндажі таки можна вижити, то після цього не виживається як явище. І тому дуже добре, що саме такі системи винищуються.
Дякуємо дуже, пане Петре, спасибі за аналітику. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.